Двоє відважних і непередбачуваних відправляються у подорож Україною. Відвідуючи найцікавіші музеї, ретельно приховують один з експонатів. Навіщо і який потребують викуп? Все це ви дізнаєтесь у програмі «Донат за експонат».
Час від часу ми з командою обласного телебачення «Галичина» беремо із собою, крім звичних мікрофонів, світла, камер, триніжок, ось таку відзнаку і починаємо розповідати.
Ви проводите для нас екскурсію, розказуєте нам, що маєте в себе такого доброго, гарного. Ми на це все дивимося, потім залишаєте нас на кілька хвилиночок, і ми від вас заховаємо один із експонатів. Якщо ви здогадаєтеся, отримуєте ось таку відзнаку. Якщо ви не здогадаєтеся, то ця відзнака помандрує в якийсь інший музей Прикарпаття.
Знайомтеся, це отець Микола Григорук. Відчиняє нам двері не просто красивої будівлі, а парафіяльного будинку. Сьогодні ми в селі Фитьків на Надвірнянщині.
Тут живуть священники, і тут теж є два музеї: музей етнографічний Бойківщини та музей історії Української підпільної греко-католицької церкви. Цікаво, що стара плебанія, стара резиденція була на місці, де зараз стоїть школа побудована. Але коли прийшла радянська влада, церква була зачинена, майно націоналізували, і резиденція була перетворена на школу. А на цьому місці була школа. І вже в 90-х роках парафія викупила це приміщення старе, яке тут було, і побудували своїми силами отакий цей будинок.
Ми про ваш музей чули дуже багато гарних відгуків. Шкода, що в такий час, в час війни до вас приїхали, що не всі експонати ви зможете нам показати, бо ми розуміємо, що краще треба вберегти все-таки.
Ну, так.
Це і наша історія, наша спадщина, так? Але ми приїхали трішки в такій ігровій легкій формі розповісти нашим глядачам про ваш музей.
Добре, спробую.
Готові спробувати?
Так, звичайно.
Тоді залишаємо тут відзнаку, добре?
Добре.
Хай вона милує вам тут око.
Це є наш етнографічний музей Бойківсько-гуцульського пограниччя. Ми знаходимося в такій цікавій зоні. І цікаво, що багато дослідників нас зараховували або до гуцулів, або до покутян. Але коли ми зібрали цю колекцію, то побачили, що наш одяг найбільше є подібний до бойківського. І це є, власне, така колекція бойківського одягу. Музей Цей був відкритий у 2008 році. Частина цієї кімнати була присвячена для музею, але значно раніше почали збиратися ці експонати. Співзасновник цього музею покійний отець Іван Качанюк, парох цього села, цієї парафії, мій духовний вчитель, наставник, з яким ми збирали ці експонати. Гордістю нашого музею це є вишиті сорочки, яких маємо в колекції понад 250. Цікава ця колекція тим, що ніколи ніким не була досліджена, так як, наприклад, зараз популяризуються борщівські сорочки чи гуцульські, видаються альбоми, каталоги, то на наші сорочки ніхто ніколи не звертав увагу. Оригінальні вони ще тим, що жоден взір не повторюється, тобто кожна дівчина чи жінка творила свій авторський взір, можемо побачити, так. І оригінальність інша наших сорочок – це є вишивка по брижах, по-місцевому називається бінькети.
Бінькети.
Бінькети, так. Оце є такий елемент бойківської сорочки, зустрічається теж в інших регіонах Бойківщини оці бінькети. Збереглося в нас 13 сорочок, вишитих давніми техніками. Називаються писані або вульковані. Спочатку малювався взір олівцем чи якимось іншим засобом, і тоді вже зашивалося. Також вишиті є сорочки хрестиком і низинкою, або у нас називали гаптовані сорочки. Всі сорочки, які ви бачите, це є святкові, тобто їх одягали в неділі і свята. Також багато з них є шлюбні, в яких одружувалися, їх дуже берегли.
А яка, до прикладу?
Наприклад, оця шлюбна сорочка, оця шлюбна сорочка, оця шлюбна сорочка.
Угу.
Так, то так дуже цікаво, що жінки не хотіли їх віддавати до музею, бо таке існує повір'я, що все шлюбне треба тримати на смерть.
Ну, так. Ага, <laughs> на смерть.
Так, все шлюбне було найкраще, так. Навіть якщо вже там одяг не підходив, то мали покласти збоку в труну, і то доводилося людям пояснювати, що в музеї це збережеться, зможуть побачити люди. Це є мистецький твір, можна так вважати, це є ручна робота, а в землі ніхто не побачить. І те декого вдалося переконати віддати ці сорочки до музею. Моє колекціонування то розпочалося з цієї сорочки, яка зайняла почесне центральне місце. Десь в 8 класі я захопився дуже цими бінькетами, вони мені сподобалися, і я вирішив тоді почати збирати старовину. Хоча речі церковного вжитку, духовні речі, такі релігійні, то почав збирати в 11 років. Починалося з образочків, з різних медальйонів, з книжечок старих. Так воно зросло до таких великих масштабів, що вже зараз є музеї ці два. Найдавніша сорочка є з кінця 19 століття, ось ця.
Звідки ви її взяли, де ви її придбали?
Село Фитьків. В більшості ці сорочки є всі майже з Фитькова. Є сорочки з сіл Цуцилів, Перерисіль, Лісна Тарновиця, село Грабовець, село Парище, Камінна.
А яка з села Парище? Якщо не знаєте, напевне, ще.
З села Парище, звичайно, бо кожну сорочку мені люди дарували до музею, то я знаю всі сорочки.
Та, знаєте?
Ця сорочка з Парища, ця сорочка з села Парище.
Ось ця теж з села Парище сорочка. Багато є, до речі, сорочок.
Я родом з села Парище.
До речі, в Парищі дуже багато збереглося старовинних речей, таких, яких я вже ніде не міг знайти.
Так? Ви знаєте, мене дуже часто, от коли там розповідають, звідки я родом, мене питаються, а ви гуцули чи бойки? Я кажу, я не знаю. <laughs> І, можливо, сьогодні <laughs> я знайду якісь відповіді навіть для себе. Так воно все переплетено і змішано.
Тому що одружувалися, наприклад, з цих сіл туди, виходили заміж, і воно так, знаєте, теж приносили з собою одяг. Тут куточок присвячений весіллю, можете побачити фотографії, теж скриня з віном, посаг, який кожній молодій мама готувала посаг, особливо то було полотно, писані верети, білі верети, одяг, ну такі речі найнеобхідніші для життя. Весільний одяг складався теж з одягу, який вже розповідав, тільки в молодої замість вельону був такий рантух, складене в четверо полотно, яке так закладалося на шию, оце білий рантух, і знизу на плечі йшла теж хустка, в яку пізніше завивали молоду. Шлюбні вінки – дуже цікава тема, тому що в кожному селі шлюбні вінки відрізнялися. Тобто, наприклад, Цуцилові, моє рідне село, бачите, на тій фотографії там такі великі, високі вінки, або тут теж дружка в такому високому вінку. Вже у Федькові були такі низенькі вінки. Ці вінки не викидали, їх зберігали. Наприклад, за Польщі клали в образ, там шлюбний віночок з Федькова в образі, цей віночок шлюбний в образі з 1936 року села Цуцилова. А вже пізніше, за радянських часів, робили ось такі скриньки, вставляли туди букети шлюбні, шлюбні вінки і теж фотографію молодих.
Крок за кроком наближаємося до мого улюбленого куточка. Цим рисованим чоботам, так їх називають через форму халяв, понад 100 років. А я б носила їх із задоволенням навіть сьогодні.
Довго ми не могли зрозуміти, як ці складки робилися, і пощастило знайти на горищі в хаті одного шевця, який шив чоботи, колодку.
Ага. Ага.
Вимочувалася шкіра спеціально, тоді закладалося на цю колодку, і так формувалися оці складки.
Так воно засихало і отримувало таку форму.
Так. Таку форму, так.
Цікаво, я також, до речі, не знала.
Вважалося, що вищі халяви і що більше декоративних візерунків мають чоботи, то багатше їх власник.
Підошва, каблук, все є зі шкіри теж і підбиті дерев'яними березовими кілочками, такі як сірнички, дерев'яними, тому що бо цвях палить шкіру, ржавіє, а дерево воно висихає, якщо намокне, висихає, тоді зберігає воно шкіру непошкоджену. І чоботи добре збереглися, тому що їх носили тільки в неділю і свята, або йшли до міста теж, і несли їх в руках. Ніхто не йшов з хати в чоботах взутий, Старі люди розповідали, що біля церкви десь там когось по сусідству мили ноги біля криниці, чи витирали десь там траву від порохів і взували ці чоботи. Після служби Божої роззувалися і знову в руках, і знову додому босі.
І знову несли в руках. Скільки їм років приблизно?
Ну, це є 20-ті роки ХХ століття, вже 100 років.
Так всі приблизно, так?
Переважно всі оці чоботи з 19 століття, вони називаються сувані. Ця частина залублювалася, тобто вимочувалася, щоб була тверда і гарно вони на нозі виглядали. Ця частина є м'яка, коли взували, тоді зсувалися вони, через те їхня назва. Теж ці дерев'яні кілочки мають підкову з двох причин, щоб не розбивалися і для того, щоб жінка привертала до себе увагу.
А.
Цокала і на неї звертали увагу. Теж вони мають тут такі вуха, і чоботи завжди підвішували на клинку, щоб вони зберігали форму.
Угу.
Тут горсики.
Горсики.
Горсики, так. Давніші горсики, 19 століття, були такі камизельки з битого сукна. Робилися китиці з вовни, тої вовни, якою вишивалися оці сорочки. Вона називалася повтики або волічка, через те, що назва цих сорочок повтикові або волічкові. Оце є 19 століття і 20 столітті, 20-ті роки ще носили такі камизельки. На жаль, їх дуже мало збереглося. Це фактично єдині експонати, які в нашому музеї є. А така камизелька – це села Парище. Теж вони відрізнялися від наших, бачите, більші китиці мали і мали комірці.
О, така теж села Париж. Боже, як мені сьогодні приємно.
Вже їм на зміну, мода мінялася теж, то прийшли отакі оксамитові горсики, або казали на них ще саміткові. Оксамит-самітка, які вже вишивали, наприклад, такі притаманні для Федькова.
Це є моєї бабусі.
Для Федькова то були отакі, то кожна жінка, дівчина і тепер мають такі горсики. Наприклад, цуцилі то вже були трошки іншого крою, називали їх жупани, такі горсики-жупани, вони були довші. Теж на них ще казали станіки, тому що вони були коротенькі, такі до стану. Чоловічі сорочки, наприклад, якщо жіночих сорочок є 200 десь 30, то чоловічих 20 збереглося. Але теж вони дуже оригінальні, вишиті, ця сорочка теж цими давніми техніками писана. І цікаво, що в той час чоловіча сорочка не мала вишитого тут нагрудника. Це вже пізніше почали вишивати, був просто комірець і були дуди, ковнір і дуди, отак як на цій сорочці ви бачите. Спідниці запаски – унікальна річ, яку я ніде не міг знайти. Ось ця спідниця.
Угу.
Так, я дуже довго за нею полював, тому що 19 і раніше століття, то наші тут люди носили такі спідниці і запаски полотняні вишиті, а вже в кінці 19 століття купляли таку фабричну тканину шерстяну, і жінки самі на ній вишивали оці квіти.
Зараз, до речі, також такі спідниці в моді жінки носять дуже активно.
Ну так. Одяг зберігали в таких скринях. Пізніше вже були такі куфри. Правда, куфер відрізнявся тим, що він мав інше віко і не мав по собі різьби.
Взагалі в музеях заборонено торкатися експонатів, так? Але ми можемо зробити виняток.
А для вас роблю виняток, так.
Так?
Там є експонати.
Тут щось заховано. Що тут є?
Так. Теж експонати, я називаю, що це фонди наші.
Щось. Фонди, музейні фонди.
Музейні фонди.
Ой, тут можна добре вбратися в цих музейних фондах.
Так, то є і кабати отакі старовинні, теж дуже рідкісні вони, мало їх збереглося.
Такий тепліший вже.
Саміткові, так. Це на весняно-осінній період.
Угу.
Замість піджака чи светра.
Будете переховувати свої експонати після наших зйомок сьогоднішніх.
Добре.
Ну, ми звідси нічого брати не будемо.
Добре.
Ми закриємо скриню назад, бо так буде нечесно. Я вже починаю просто приглядатися, що ж можна у вас поцупити. Бо я так розумію, що в мене шансів сьогодні виграти у вас 0. <laughs> Тут все просто під лінієчку, 230, тих 13, все знаєте, чітко під лінієчку вискладено.
Ну, побачимо.
От навіть зверніть увагу, як оці чобітки лежать. Все дуже так, дуже гарно насправді.
Це жіночий, чоловічий одяг і дитячий. Чоловічий одяг складався з полотняної сорочки, яка називається подовженка, тому що поверх штанів. Штани-портки, полотняні штани, таки називається ця камизелька бундина або кожуши, і це є універсальний одяг і чоловічий, і жіночий, і це, власне, є бойківський тип кептаря. Шапка називається йолум.
Йолум.
Йолум, так. І така сумка через плече, тайстра і вставки з козячих ніжок. Така шкіряна вона. Жіночий одяг з такої писана сорочка, спідниця така давня, запаска вишита, хустина завита по-молодицьки. І тут при боці в жінки така хусточка є вишита, теж тою давньою технікою і тими вовняними нитками. На старих фотографіях я завжди бачив, що дівчата чи жінки мали при собі отак ту хусточку, вона була не для гігієнічних потреб, а для краси. І я дуже довго за нею шукав, ніде не міг знайти, і знаєте, де знайшов?
В селі Парище.
По селі Парище, так. Цю хусточку. Ну і багато прикрас. Жінки наші любили такі нашийні прикраси. То є тканка з бісеру чеського, перли, вісьорок з дрібного чеського бісеру теж, і коралі. Не всі могли собі дозволити справжні натуральні коралі, які дуже дорого коштували, то були теж замінник коралів, так звані штучні коралі, і жінки, чи бідніші, які не мали можливості на справжні коралі, а хотіли гарно виглядати, то купляли собі штучні коралі. Теж носили монети, талери Марії Терези, один або три, або пізніше, коли засновувалися релігійні товариства, наприклад, Братство Матері Божої Неустанної Помочі чи Апостольство молитви при наших церквах, то носили такі відзнаки релігійні медальйони. Тут все, що використовували для виготовлення полотна. Це дуже довгий великий процес. Німецька куделя ніжна, яка пришвидшувала цей процес, прядива, оце веретено, навіть ще старими нитками жінки отак пряли, так воно залишилося. І через те полотно шанували. І цікаво, що наші сорочки не донизу є аж полотняні з того тоненького з такого полотна, яке пряли на сорочку. Воно тільки до пояса з такого доброго, якісного полотна, а знизу, там, де не видно під спідницею, воно вже є підшито грубшим або якимось іншим таким дешевшим полотном.
Я цей куточок перейменую, я його назву «Мій шанс на перемогу».
Тут все те, що використовували в щоденному вжитку, які використовували.
І тут куточок такий інформаційний, так?
Тут інформаційний, так. Тут можемо побачити фотографії наших предків. Була така традиція в наших селах, завжди так в одній рамі багато фотографій поміщувати, подібно як зараз колажі є оці.
Так, зараз теж дуже модно.
Так,
Все модне нове, забути старе, так?
звичайно. Проблема була тільки та, що ті фотографії клеїли тістом, і міль з'їдала і тісто, і фотографії. Дуже багато фотографій в такий спосіб понищилися, але ми так відтворили, щоб показати, як це виглядало в хатах людей, тому що фотографії були дуже мало фотографувалися, тому що це все було дорого.
Угу.
Тут теж є такі речі цінні, особливо до нашої історії України, і зараз вони десь так перекликуються з сучасною історією.
Угу.
Картина «Україна розп'ята» або «Голгофа України» в вигляді жінки, розп'ятої на хресті Україна, внизу ми український народ, Україна в вогні і вгорі в вигляді круків, які роздирають Україну, наші найкращі, найкращі в лапках.
А звідки вони?
Вона є написана вже в 1990-х роках з поштівки старої, ще довоєнної, так.
Угу.
Там вгорі москалі є, більшовики, бачите?
Угу, бачу.
На жаль, і зараз це шматування України. Теж тут є отакий плакат. Коли розбирали школу, про яку я розповідав, що була на цьому місці, то в стелі знайшли сховок, архів ОУН, Організації українських націоналістів.
Угу, угу.
Він був в селі, люди його забрали на зберігання, пізніше передали нам тут до музею, він є. На жаль, зараз я його ще не експоную. Тільки тут є отакий плакат з того скарбу ОУНівського, це звернення до українців, щоб українці відстоювали свою свободу і не ставали в московське ярмо.
Настав наш час. На руїнах московської тюрми народів творимо свою самостійну державу. Женім із нашої землі кацапню, творім свою власну владу. Українські селяни, перебирайте негайно всі колгоспи й сільські кооперативи в свої руки. Українські робітники, опановуйте всі фабрики й заводи. Українські службовики, обсаджуйте всі уряди. Творіть свою власну міліцію. Україна для українців.
Теж дуже цінний експонат, цей тризуб. Власниця його була пані Катерина Плазинська з села Грабовець, хутір Полик, де я народився. Вона виховувалася в школі сестер Василянок, тоді в Станіславові, тепер Івано-Франківську. І тато їй подарував цей тризуб. Вони були дуже такі патріоти. І тато був громадський діяч, і в 1939 році, коли прийшли наші визволителі нас визволяти, тато хотів спалити цей тризуб, боявся, щоб не мав проблем через це, тому що почалися репресії, обшуки свідомого населення. А дочка не дозволила, вона була одиначка, тато дуже її любив, і він не міг просто собі дозволити це зробити. І тоді вони заховали цей тризуб у мішок з пір'ям. Вони мали багато гусей і на горищі на стриху тримали ці мішки з пір'ям.
Це 1939 рік. Через 60 років, в 1999 році, ця жінка була одинока. Я любив з нею спілкуватися, мені тоді було 9 років, і вона захворіла, і мої діду з бабою трошки їй там допомагали. І робили порядки в хаті, палили ті мішки з пір'ям стриху, я сидів біля неї, і вона питає, що там роблять. Я кажу, палять мішки з пір'ям. Вона почала плакати. Певно, вже мій тризуб спалили. І розповіла мені цю історію, я вибіг на вулицю, кажу, діду, там щось має бути.
Ого,
Почали висипати, і черговому мішку, який мав бути спалений, знайшли оцей тризуб.
це неймовірно.
Через 60 років він все ж таки воскрес. Бачите? Не загинув. Тут Уунівський хрест, виготовлений членом Організації українських націоналістів Романом Панчуком. Його тато був директором школи в селі Цуцилів, жили вони в селі Лісна Тарновиця. І тут є такий хрест, на міжраменнях хреста пише: «Боже, здійми з нас окови». І тризуби. Цікаво, що цілий час радянської окупації цей хрест провисів на стіні, і ніхто на нього увагу не звертав, тому що він був такий потьмянілий, правда, пізніше в 90-х роках його вже реставрували, але він теж зберігся. На жаль, цей автор цього хреста загинув у Дем'яновому лазу. Так, його дружина була вивезена в Сибір, його батьки теж постраждали через любов до України. Теж цікаво, тут є портрет Тараса Григоровича Шевченка, і внизу на гиблівці. Гиблівка – це тоненько тесане дерево, з яких робилися шлюбні вінки. Зараз я ще забув про це розповісти. То з моєї родини, моїй бабці двоюрідний брат, він загинув в УПА, то він, бачите, помалював гиблівку в синій і жовтий колір і зберігав. Теж родина була вивезена в Сибір, але це збереглося. Шлюбні оці віночки давно, ще до початку Другої світової війни, то купляли в місті, а вже пізніше, там, наприклад, з Барвінку, Васильку, то вже самі додавали, дошивалося це. Пізніше, вже після Другої світової війни, то почали виготовляти самі оці шлюбні вінки, робили їх з гиблівки. Гиблівка – це тонесенько тесане дерево, таке як листочок паперу, і пофарбоване, різноманітні кольори.
Угу.
Бачите? І тоді з цього вже робилися оці квіточки.
Виглядає як стрічка, насправді це дерево.
Ну так. Тут були ще ключки, називається, стрічка зібрана, стягнута, і сюди на рантух впускалися оці два кінці. Теж тут були такі завушниці, чіплялися до сережок. Тоді казали ковтки, ковтки, і ззаду чіплялося до букету.
Колобки, так.
Тут. Цікаво, що в нас над іконами, яких було в кожній хаті дуже багато, були так звані цілі домашні іконостаси, ви не побачите жодного рушника над іконою, тому що рушників в нас ніхто на ікони на образи не ставив. І взагалі в нас мода, традиція вишивати рушники прийшла вже після Другої світової війни. Навіть молоді, як одружувалися, то ставали на отаку писану верету. Не на рушник в церкві, а на писану верету.
Угу. Добре, залишайте тоді нас. Уявлення не маю, що я тут буду робити.
Я буду вже думати, на що звернути увагу.
Будете хвилюватися, так?
Ні, та чому?
Добре, ми вас зараз покличемо буквально через кілька хвилиночок.
Добре.
Ось такий девайс. <laughs> Як кажете, він називається? Рубанок?
Гибель.
Гибель. Це ми готові.
Готові?
Так. Ми вас пограбували.
А, цікаво. Цікаво.
Ми вас пограбували.
Скільки речей?
Давайте так. Одну.
Так. Тут все на місці начебто. Сорочки, певно, ні. Сорочки всі теж на місці. Цікаво. Знаєте, як діти?
О, я йду тим часом принесу відзнаку, поки ви дивитеся, бо ми її на вулиці залишили. А ви можете придивитися, зараз я повернуся.
Добре, добре. Так. Що це може бути? Клубки. Не знаю, скільки їх було, але начебто теж <laughs> всі тут, де мали бути.
Можливо, вона нам і не знадобиться, на що я надіюсь.
Тут щось мало бути. <laughs> Тут щось мало бути, тільки не можу згадати, що. Так, рачки всі на місці, підкови, кушка. Тут щось було з господарських, до господарських речей. Гибель. Тут гибель.
Не знаю, думайте.
Тут стояв гибель.
Я не знаю, думайте, скажете, коли ви будете готові, ми заглянемо в скриню і тоді ви переконаєтеся, чи правильно ви думаєте, чи неправильно.
Тут стояв гибель. Подивлюся, веретена. Веретена, веретена.
Берете.
Веретена всі на місці.
Куточок моєї перемоги. <laughs>
Це точно тут гибель стояв.
Точно на місці? Та їх тут так багато, подивіться. <laughs>
Тут стояв гибель.
Ви готові?
Хвиля, момент хвилюючий.
Я вас вітаю!
Дякую.
Це ваш експонат. Тому я вам дарую від нашого телебачення «Галичина» ось таку відзнаку. Дуже дякуємо за участь в нашій програмі. Багато вам експонатів, нових, цікавих, багато відвідувачів.
Дякую за запрошення взяти участь в цьому проєкті. Також запрошую всіх глядачів відвідати наші музеї, бо тут є що подивитися і почерпнути нашої історичної спадщини і культурної, мистецької.
Дякую.
Нехай Господь всіх береже і нашу Україну. Слава Україні!
Героям слава!